Коштує вона 99 гривень. Така з резиночкою. Ну, побачимо, яка вона буде взагалі. Було написано, що це для сипучих. Але у мене взагалі вдома немає ніяких банок. А я вчора зварила вареню ось таку з персиків. Блендером я не перебивала це варення, щоб воно залишилось ось такими кусочками. А чому зварила? Тому що персики, ну, вони такі солодкі, вони, ой, не солодкі, вони сочні, але не солодкі. Тому діти понадкушували штук 3, і я поняла, що треба щось з ними робити. Тому ось купила таку баночку. І зараз буде це для мене вареничне. Для такої вареньки. Зараз попробуємо, як воно буде у нас. Так. І воно в мене таке вийшло не дуже густе. Я вже його і виключала, щоб воно трошки загусло, і цукру додавала, але все одно воно таке трошки рідковате. Можна було взяти блендер і його зблендерити, але я не захотіла, щоб воно залишилось такими кусочками. Ось. Тому таке варенька не закривати, а зараз їсти. Бо я закрутки не роблю. У нас є дві бабусі, і вони нам передають і закрутки, і салати, все, що хочеш. Тому це так, щоб персики не викидувати, я зробила вареньку вчора. Так що такі справи. Вона вийшла дуже-дуже солоднюча, але хай буде. О, якраз майже. Ще й трошки не влазить. Ні, це, мабуть, багато, бо не закриється. Пересипати треба в іншу. Ой. Тарель, тарель, тарель. Більше як сироп. Так, Такс. То витерти треба верху це, щоб не було. Так. Не липким. Все. Така баночка зараз піде в холодильничок. А ну закрию, чи багато там його я вже напхала. Ну, звісно. Все як завжди. О, дивіться, яка банка класна. 100 гривень по знижці в Аврорі. А ну, о, все. Красота. Так що отак. Сьогодні покупку таку зробила і одразу наповнила. Все, всім пока.